Всім вітання! З вами компанія WILD AUTO. Вітаємо вас на нашому каналі. В нас в продажі на майданчику з'явився ось такий класний бе вісім Passat в Elegance комплектації, дві тисячі двадцять перший модельний, двадцять перша реєстрація, двадцятий. Виготовлення з двохлітровим дизельним двигуном на двісті кінських сил, сто сорок сім кіловат, four motion, повний привід, автомобіль з пробігом сто п'ятдесят три тисячі кілометрів. Привезли ми його з Німеччини, викупили в Німеччині на лізинговому аукціоні. Один власник в Німеччині, не битий, не фарбований, повністю в оригіналі автомобіль. Офіційна історія обслуговування, виключно всі заїзди до офіційного дилера. Цей автомобіль по приїзду до нас в Україну розмитнився, зробили сертифікат, зробили професійний детейлінг повністю, підняли на підйомничок, було запотівання сальника колінвала, замінили все по оригіналу, все як має бути, все знизу сухенько, по підвісці питань ніяких немає. Він в дуже жирнючій комплектації і в крутому стані. Зараз по ньому взагалі ніяких питань не потрібно нічого робити. Сідаєте і катаєтесь. Зараз максимально в деталях вам покажу стан цього автомобіля, щоб ви спокійненько, переглянувши це відео, зателефонували, про все з вами домовимося по ціні. Потрібно доставимо навіть під ваш будинок. Також ця функція є, тому без проблем. Що, поїхали дивитись, розказую всі функції, всі кнопочки та показую стан автомобіля. Поїхали по стану лакофарбового покриття. Це колір Урано Грау, і він виглядає ну дуже круто. Так, починаємо. Оптика у нас IQ.LIGHT, максимальна, адаптивна. Поворотнички у нас динамічні тут. Вона в нас заклеєна в бронеплівочку, тобто відновлююче полірування, відполірували і забронювали. Туманочки також. По бамперу, звісно ж, якісь дрібні сколики вони є, оскільки ну пробіг автомобіля є, він не новий з салону, мусить бути, але це все оригінал, ніхто нічого не фарбував. Камери триста шістдесят градусів, адаптивний круїз-контроль. Все у нас тут є, стан, ну, як бачите, всі хромчики, все, нічого не подерте, ніхто там десь не розвертався, по бордюрах нічого не, не, не пообдирав, все тут дуже добре. По капоту глобальних великих сколів нема, все таки дрібнесеньке, але ну, воно не, не є, не є таке, що там скол якийсь дуже маленьке, дрібненьке, незначне, його навіть і не видно. Лобове в нас антиблікове, воно з підігрівом та камерою асистентів. Будь ласка, відразу він-код, це нуль три одинички пропозиція на нашому сайті, де ви можете більше ознайомитися з комплектацією предметною, там історією обслуговування, Car Vertical, все є. Парктронічки триста шістдесят, крила, все тут акуратненько. Диски, це, блін, ну мені вони найбільше подобаються, дуже воно гарно виглядає. Не знаю цей дизайн, але виглядають вони такі графітові, це не сірий, а графітовий колір, і виглядає воно дуже добре. Резина літо, і вона фактично нова, це Pirelli двадцять третього року. Гальмівні диски, ну зараз вона е, від того, що стоїть, треба покататися, трошки покрилась корозія, так, гальмівні диски добрі, колодочки видно свіженькі, не пам'ятаю, чи на сто двадцять була заміна, ну вони свіжі, зараз теж Все тут гаразд, нічого робити не треба. Бачите, як виглядає дзеркало, нічого, ніяких питань, ніяких вмятин. Хром весь ідеальний, пороги, все теж добре, ніяких взагалі нюансів немає. Тут також задній диск, немає жодної, жодного пошкодження від бордюр, нічого. Резина також двадцять третій рік, Pirelli, вона ну тут міліметрів сім точно є. Задні гальмівні диски вони теж свіжі, видно колодочки, от бачите, свіженькі, і їх там вистачає. триста шістдесят парктронічки, це вже ми все показували. Стан, зараз показую повністю стан. Немає, щоб щось десь подерте було. Задні фари в нас теж є ледовськими, вони теж з динамічними поворотничками, фор моушн шильдичок. Задній бампер, подивіться на стан. Взагалі ніяких зауважень, погрузочна зона без зауважень, немає питань, немає там пошкоджень ніяких. Ось тут малесенька-малесенька косочка є. Відразу показуємо фари, скло, також нічого немає потертого, тобто піском не терли, немає зацарапаного нічого, все тут в гарному стані. Це крило, так само з цієї сторони резина. Ну, все воно дзеркально, двадцять третій рік, Pirelli, свіженька гума, все як має бути. Бачите, тут також ніяких питань, ніяких нюансів. Ліве крило, диск. Ну, все однаково, тобто все як має бути. Над лобовим склом ніяких сколів немає. Все добре, є в нас тут панорама. Ось так у нас виглядає кузов, лакофарбове покриття. Зараз ще ми товщиноміром все покажемо. Так, тут зони під ручками теж заклеєні бронеплівочку, так як вона була на професійному детейлінгу. Все зробили, все відновили, все як має бути. Безключовий доступ в нас працює через додаток, через карту. Карти, до речі, не було, ми її в офіційного дилера замовили. Зараз беру, беру товщиномір і показую вам стан лакофарбового, ну а далі вже все інше. І починаємо, як завжди, з капоту. Так, сто шість, сто тридцять дев'ять, сто п'ятдесят сім, сто п'ятдесят, сто десять, сто двадцять п'ять, сто шістнадцять, сто шістнадцять. Капот не фарбований, пішли далі. Крило сто сімнадцять, сто двадцять два, сто дев'ять, сто дев'ять, низ дев'яносто один. Так, е, стоечка сто сорок чотири, дах сто п'ятнадцять, сто двадцять п'ять, все оригінал. Ну, вона не фарбована, вона повністю в оригіналі, але це ж відео для вас ми робимо. сто чотири, щоб ви спокійненько знали, який стан автомобіля, що за ним можна спокійно їхати, не хвилюватися. Бо говорити можна багато, але потрібно, я завжди рахую, керуватися фактами. Так, не фарбовано, крило не фарбовано, дверка не фарбована, пішли далі. сто двадцять чотири, сто одинадцять, сто одинадцять, сто дванадцять, сто вісімнадцять. Дверка, дверка оригінал. Стоечка з цієї сторони сто одинадцять також. Дах сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять оригінал. Ну, всі ви знаєте, я думаю, ті, хто дивиться це відео, що показники різні. Це все нормально, нормальна історія. сто тринадцять, сто один, сто один. Бачите, все оригінал. сто двадцять п'ять. По правій стороні все показав. Так, відразу проємчики. Так, тут нічого ніде не демонтовувалось, нічого, все оригінал, всі наклеїчки. Подивіться на стан проємів. Взагалі все просто супер. шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять, шістдесят один. Як завжди, проємчики мають тон-, тоньше бути. Так само болти не крутились, нічого не, не знімало, все окей. шістдесят шість. Проєм. Оригінал, ще стоечку. Ну, сто дев'ятнадцять. Все як має бути. Так, задня дверка, проємчик. сімдесят два, сімдесят два, сімдесят сім, сімдесят сім, п'ятдесят два. Ну, все-все тут оригінал, ніяких питань нема. Стан пластику і дверних карт вже будемо показувати вам пізніше. Спочатку лакофарбове, так. Електропривід кришки багажнику. Так, фор моушен показували вам. Так, як бачите, ніяких демонтажів, нічого тут не знімалось, не крутилося, все тут оригінал. Навіть товщиноміром пікну сімдесят вісім про... Так, тут поганий доступ. шістдесят п'ять. Е, від багажник покажу, покажу відразу. Подивіться на стан пластика. Він просто новий. Ну, от взагалі, е, універсал, який не використовувався по призначенню, як я називаю такі автомобілі. Тут весь, е, цей хром, ущільнювач, взагалі без питань, без зауважень, всі пластички, все акуратненько. Так, тут сабвуфер, ремкомплект, все на місці, крюк, балон, все є, шторка. Подивіться на стан. Ну, реально універсал, який не використовувався по призначенню, тому що взагалі жодних питань, жодних зауважень немає. От, типу, так, в такому стані побачити універсал, то ще треба його пошукати. Тут, повторюсь, все як нове. Тут також буде видно зараз, ось тут ніде нічого, ніяких подряпин, взагалі все ідеал. Всі зазорчики, все як має бути, ну, зрозуміло, бо машина в оригіналі. Так, пішли, а, кришка багажника. Пішли далі.
сто дев'ять, сто дев'ять, сто десять, сто п'ятнадцять, сто двадцять шість, низ кришки, сто двадцять шість, сто чотирнадцять, сто тридцять три. Все оригінал, пішли далі. Е, дах з цієї сторони сто тридцять дев'ять, сто двадцять один, стоечка сто двадцять один, вниз пішли сто сім, сто сім, сто вісім, сто тридцять сім, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, все. Оригінал низ сто двадцять п'ять, тобто все тут добре, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, дверка, сто шість, сто дев'ятнадцять, сто дев'ять, сто дев'ять. Тут все оригінал також. Так, водійська сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто три, сто сімнадцять, сто десять, сто десять, сто три. Так, відкриваємо проємчики. Так, п'ятдесят сім, шістдесят шість, шістдесят шість, п'ятдесят один. Все добре. Ну, воно добре, але це для вас показуємо, повторюсь. вісімдесят шість. Так само монтувальні гвинти, нічого не знімалось, нічого не йде. Всі наклеєчки, видно, що на машині їздила реально одна людина, оскільки якщо взяти, е, якщо взяти по стану, ні, ніхто не кидав ремені безпеки, нічого ніде не поцарапалось. Це, ну, типу, видно стан. Наклеєчка дублююча теж все тут як нове. Так само тут е, ущільнювач. Все як має бути, все новеньке. сімдесят шість, все показали. дев'яносто чотири, е, теж нічого не крутилося. шістдесят дев'ять, ну якби повністю весь автомобіль має оригінальне лакофарбове покриття. Крило сто шістнадцять, сто двадцять один, сто десять, низ дев'яносто шість, ще раз сто вісім. Типу, абсолютно весь в оригіналі. Оцей товщиномір ми вам дамо, коли ви до нас приїдете, хоч перещупайте кожну, не знаю, кожен сантиметр. Все тут в оригіналі. Це відео ми знімаємо для вас, щоб ви чітко знали, що в нас не на словах, а все по факту так, як є, ми все детально показуємо. Показуємо, що у нас під капотом. Під капотом. Ну, тут все в пилючці, це як нове, жоден болт, нічого, нічого, бачите, не скручувалось, не знімалося. Всі от болтики, гаєчки, все на місці. Без демонтажів, охолоджуюча прозора в нормі. Тут також всі, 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 всі болти, все оригінал. Все от, ну, завод. І немає ніяких взагалі, все от реально все завод. Ніяких немає ніякої корозії. Ось тут видно. Е, якщо Швеція, там знають люди, тут все відразу ржаве. Подивіться, всі. От одинадцяте виготовлення в нього нуль третє, одинадцяте, двадцяте. От бачите, типу, все тут, все тут оригінал, наклеєчка. Важко сфокусувати, але дванадцяте, одинадцяте, двадцяте, бо вони там так сховані. І тут також А тут сімнадцяте, одинадцяте, двадцяте. Ну, дуже важко буде сфокусувати, а зараз попробуємо. Отут видно сімнадцяте, одинадцяте, двадцяте. Так само і там, тобто весь автомобіль має повністю і оригінальне лакофарбове покриття, і взагалі оригінальне все. Тобто нічого тут не змінювалося, нічого тут не знімалося. Ще покажу вам навіть лобове скло, бачите, нуль. Тобто двадцятий рік, відповідно, воно в нас в оригіналі. Показуємо салончик і далі всі функції. Так, починаємо з цієї сторони. Карта зі сторони пасажира. Передня дверка. Подивіться на стан. Ну, все матове, все красиво. Тут дуже круте дерево, я не знаю, як воно називається, ну прям дуже гарне. Е, амбієнт підсвіточки, які мають різні кольори, можна все змінювати. Преміум акустика, Harman Kardon, мертві зони. Тут подвійний склопакет, додаткова шумоізоляція. Подивіться, от проємчики, пластички, сидіння. Все матове, шкіра матова, ніякі взагалі. Я думаю, що, ну, на мою думку, тут взагалі використовувався одним водієм автомобіль, ну і там, може, когось підвозив, тому що тут взагалі ніяких, от взагалі все, все як нове. Так само амбієнт підсвіточка йде по торпеді. Подивіться на це дерево, як воно гарно виглядає, це якась береза. Я, ну, я не знаю, треба, до речі, подивитися по, е, по комплектації, щоб для себе навіть знати. Сидіння в нас з електрорегулюванням, з боковими підтримками, алькантара ідеальна і в автомобілі не курили, посторонніх запахів немає, пахне новим автомобілем. Так, шторочки в нас. Все ціленьке, ніде не обвісу, нічого, все взагалі ідеально. Дерево також, ну, карта, от бачите, да, стан? Ніяких питань, ніяких пошкоджень. Проємчики так само, без ремінь не падав, не закривали його в проємі, нічого не подряпано. Сидіння. Дитячого крісла не було, впевнений, тому що все це от на місці, всі ці заглушечки, і видно, що стан новий. Тут підстаканнички, все як має бути, все красиво, все акуратно, все гарно, все тут в ідеальному стані. Є панорама, чорний потолочок, бачите, тут все також. Стан е- класнючий, підігрів задніх сидінь, задній клімат-контроль, двісті двадцять розеточка є, Type-C виходи, все, все є, бачите, стан. Ну тут взагалі без питань. Тут також шторки, е- дверна карта. Ну, типу, які ще якісь нюанси, я вам буду його обов'язково показувати. Тут його немає, все дуже гарно. Проємчики. Жодної, я кажу, сліда від ременів безпеки, щоб там кинули, пристібнулися, кинули, закрили, і тут відразу слід. Сидіння, коврички, все по оригіналу, все гарнесенько, стан алькантари взагалі відмінний. Водійська сторона. Тут також видно, що дверку не оббивали ніде по стіні. На дверна карта, подивіться на це дерево, на це от все повністю, все тут. Отут цей слід, хто купляє Passat, знає. Тут болюче місце, тут все ідеально. Кнопочки, зеркала складаються, підігріваються. Повторюсь, що тут ущільнювач, завжди звертайте увагу, в якому він стані, видно відразу, який стан автомобіля. Ну і водійське сидіння, подивіться на пластики. У нас е, з масажем, ергокомфорт, з боковими підтримками, з пам'яттю, все як має бути. Сидіння всі з підігрівом, подивіться на стан.
Взагалі нуль нюансів. Все як нове, ніяких от тут зморшечок немає, алькантара як нова, кермо взагалі матове. Після детейлінгу прям новий, новий став автомобіль. Якби не дрібні сколи під, на капоті, на бампері, відчуття було, що він новий. Ковричок, подивіться. Все тут, ну, реально дуже добре. Зараз так, показуємо ключики. От два ключика, ось цю карту ми заказували, вісімдесят євро вона коштує, для того, щоб, бачите, можна буде безключовий працювати, додаток скачується, буде воно все працювати. Так, тут все у нас дуже акуратно, весь оцей глянцеві вставочки чорні, всі як нові, ніяких взагалі питань. Селектор коробки передач також в хорошому стані. Запуск кнопочки у нас зараз запускаємо. Так, запустили. Збавляємо е, звук, як бачите, все тут акуратно, так само немає ніяких взагалі, от, типу, по самій е, цьому, по самому, по самій віртуалці немає, тряпками не зацарапано. Ну, видно, що машина не, не після фірми, яка зацарапана, кругом якісь нюанси, а людина використовувала одна і бережно і дивилася, тому що жодного нюансу взагалі. Тут все кермо, все як нове. Ніяких питань, ніяких зауважень я не бачу. Адаптивний круїз-контроль, асистенти усі, взагалі, от всі, які є, от бачите, там е, рух по смугах, мертві зони, виїзд з місця парковки, фронт-асіст, ну все, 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 датчики світла, датчики дощу. Тут все по максимуму. Е, так само в нас максимальна без крутілок навішечка тут стоїть, тобто все сенсорне. І от рухами, бачите, можна е, всім, всім е, якби управляти. Новий сенсорний також клімат-контроль, бездротова зарядочка. У нас адаптивна підвісочка ді сі сі, стоечки, до речі, стойки амортизаторів всі сухі, все там добре, все перевірено. Автопарковочка, також камери триста шістдесят, все тут у нас працює. От, раз, бачите, все як має бути, все чітко. Активний Android Auto CarPlay. Це вже ми вам показували, що тут все. Система в шинах все окей. Тут стан автомобіля ніяких немає помилок, нічого немає. Фонова підсвіточка, різні кольори, можна все змінювати. І сервіс. Сервіс у нас через двадцять дві тисячі чотириста кілометрів. На сорок п'ять останній сервіс, от воно все сходиться. Бачите, все тут чітко, все класно і реально автомобіль в дуже класному стані. Ну і преміум акустика, звісно, Harman Kardon вирішує, дуже класний звук, все тут гарно. І повторюсь, що автомобіль взагалі без нюансів, без питань. Тут все теж працює, панорамка, Працює, все працює. Ну, тут все, в принципі, працює. Цей автомобіль перевірений повністю від А до Я. І ми навіть замінили сальник колінвала, тому що було запотівання. А ми таких автомобілів не можемо і не вміємо продавати. Ми продаємо тільки чесні, тільки перевірені автомобілі. Ось такий класний був восьмий Passat в комплектації Elegance, повністю нами перевірений і обслужений. В наявності у нас на майданчику. В цьому відео ми старались максимально в деталях вам показати стан цього автомобіля. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити ось такі чесні перевірені автомобілі з Європи. Компанія WILD AUTO. Привозимо чесні та перевірені автомобілі з Європи.